Вахегуру. Сьогодні ми з вами зробимо медитацію воїна для того, щоб висловлювати свій намір у простір. Складаємо руки в намасте, робимо декілька глибоких вдихів-видихів. І вдих до мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ад Гуре Наме, Джугат Гуре Наме, Сат Гуре Наме, Сірі Гурудеве Наме. Ад Гуре Наме, Джугат Гуре Наме, Сат Гуре Наме, Сірі Гурудеве Наме. Ад Гуре Наме, Джугат Гуре Наме, Сат Гуре Наме, Сірі Гурудеве Наме. Ад Сач, Джугат Сач, Хеб Хей Сач, Нанак Хосіп Хей Сач. Баба Сірі Чанд Мукаде Кач, Мукаде Кач, Мукаде Кач. Робимо глибокий вдих. Мула-бандха, тянемо енергію до третього ока, відчуваємо силу, міць та видих. Складаємо руки, де пальці Юпітера будуть прямі, як в сад-крії. Великий <clears throat> лівий палець зверху. І <clears throat> очі і вказівні пальці будуть на одній лінії. І ми будемо бачити свій намір і висказувати афірмацію.
Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубаю всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубую всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубую всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубаю всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету.
Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубую всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубую всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубаю всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху.
Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубую всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубую всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубаю всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубую всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету.
Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху. Я мирний воїн. Я воїн святий. Мої руки – божественний меч, яким я розрубую всі перешкоди на своєму шляху. У мене є мета. Сформулюйте свою мету. Я йду до неї. Ніщо не може зупинити і похитнути мене на цьому шляху.
Робимо глибокий вдих. Мула-бандха. Фіксуємо свій намір. Та видих. Потрусіть руками. Кожна клітинка запам'ятовує цей стан, вектор. Запам'ятовуємо, запам'ятовуємо священний простір, барака. І складаємо руки в активне намасте. Робимо декілька вдихів-видихів. І вдих до мантри Сатнам. Сатнам, Сатнам, Сатнам.
Сатнам.
Процвітання, мирного неба до перемоги.